Ти Едді?
Так, частіше просто Джексон.
То в чому річ? Чому ти кажеш раптом, що ти моя донька?
Тому що я ваша донька.
Це якась пастка, щоб витягнути з мене гроші?
Я лише хотіла зустрітись. Ви знали про моє існування чи...
Did you know that I existed, or?
Ні, поки ти не написала.
Точно, саме так, як казала мама.
Right, that's what my mom said.
Як справи у Клариси?
She's good.
Нормально. Але їй нелегко.
Bit of a wreck.
Ми майже не спілкуємось.
We don't talk much anymore.
Мені подобається твоя куртка.
Дякую.
Thanks.
Хто це у тебе на футболці?
Oh,
О, Лізі Борден, мабуть, варто було б переодягтись.
Lizzie Borden. Probably should have changed.
Хто така Лізі?
She murdered her family with an axe.
Прикінчила свою сім'ю сокирою у 1800-х роках.
Он як. Лізі Борден сокиру вхопила, матусі 40 разів всадила.
40 whacks. Yeah.
Так, один мій друзяка, він носить ідіотські футболки.
It's a buddy of mine. He has this stupid t-shirt with murder tees.
З принтами вбивств. Дав мені безкоштовно.
He gave me a bunch for free, so I just got them lying around.
Валяється у мене. Ось знайшла Борден.
They found them. Borden, obviously.
Пробач, я, мабуть, не зможу усе це.
Що?
Ти чудова, і я справді хочу пізнати тебе. Та мені здається, зараз не той час.
I'm not asking to move in with you or anything.
Та ж я не прошу з'їхатись, а лише...
Я знаю, просто я навіть не підозрював про твоє існування, і тут грім серед ясного неба. Я мушу йти.
Okay.
Добре, прощавайте.
Bye.
Я просто прошу, я.